Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Добери прикрасу за кольором». Готові? Подивіться уважно, якого кольору ялиночка? Так, зеленого. Підберіть для неї кульку такого ж кольору. Молодці, ось вона. Наступна ялинка якого кольору? Так, червона. Знайдіть прикрасу для ялинки червоного кольору. Вірно, ось вона, знайшли. А ця ялиночка якого кольору? Так, синя. Де кулька для неї? Розумнички, правильно, кулька синього кольору. Дітки, ви добре справились із завданням. Молодці! До нових зустрічей!